23 листопада близько 3 години пополудню майже все Запоріжжя було знеструмлено. Людей відпустили з роботи, магазини потроху почали зачинятися, але ніякої паніки. Люди здебільшого підготувались.
Ой, вода есть, павербанк зарядили, ну а что?
Поначалу, да. Еще когда было, это все осталось.
Отопление ж у нас как
Все же светом связано.
Да.
Да. Воду набрали, павербанки, ну, планшеты зарядили.
Ну, кажуть, що не то, що добу не буде світла, а на протязі доби будуть аварійні відключення. Так я розумію. Ну як, павербанки заряджені, а ще як готуватися? Ніяк.
А що ви могли побажати тим, хто натискає кнопки і запускає ракети?
Хай вони здохнуть.
А от сучасні українські діти перспективу відсутності світла сприймають більше як виклик. Що робити, коли немає електрики та інтернету? Звісно, читати та майструвати.
Книги читать, мне ничего больше не остается.
Делал свечку из обычного подсолнечного масла и картона. Ну, мы попробовали, хорошо работает.
З посмішкою на обличчі на наші питання реагують і звичайні продавці. Хоча блекаут і б'є по бізнесу, але безвихідних ситуацій для українців немає.
Вимкнули світло близько 3 годин. Звичайно, б'є. Світла немає, погано працює живлення по всьому місту, звичайно, б'є по бізнесу, не працюють кавомашини. Люди не зможуть купити кави.
До таких ситуацій чи готувались?
Заряджаємо павербанки. Якщо підвезуть генератор, то будемо працювати з генератором.
Складніше у провізорів аптек.
На роботу це впливає дуже негативно. Не можемо, ми являємося критичною інфраструктурою, ми не можемо виконувати свої обов'язки, тому що нема світла.
Тобто, фактично, сьогодні, якщо комусь терміново знадобиться щось від там тиску чи щось таке, вони не зможуть то купити.
На жаль, так. Останній чек був відпущений 4 хвилини тому, тому і більше не можемо працювати, тому що нема безперебойних світла. Все.
Також ввечері 23 листопада запоріжці могли спостерігати незвичний дим та палаючі труби на промисловому майданчику міста. Та спеціалісти заспокоїли, ніякої загрози ані робітникам, ані жителям немає і не було. Дійсно, в результаті знеструмлення обладнання воно почало працювати некоректно. Втім, його перезапустили та стабілізували. Спрацювали на відмінно й патрульні, які за відсутності світлофорів на жвавих транспортних розв'язках організували регулювальників руху. Загалом Запоріжжя гідно впоралось з черговим викликом. Однак, за повідомленням обленерго, стан єдиної енергосистеми вимагає більшого зменшення обсягів споживання. Тому на ранок 24 листопада розпочато відключення запорізьких споживачів. Наразі складно робити прогнози, кого, як і наскільки відключать. Запоріжців просять з розумінням ставитися до ситуації, а споживачів, що не входять до черг погодинних відключень, просять максимально скоротити споживання електроенергії.